Привіт, малята! У нас сьогодні знову сюрприз.
Привіт, друзі! Я Ананас. На Новий рік я справжній гість із тропіків.
Малята, подивіться, який гарний ананас.
Так. Я солодкий і соковитий. Мене часто додають у святкові десерти і навіть у салати. А ви знаєте, який я на смак? Спробуйте мене під час зимових свят. Я подарую вам шматочок літа в холодну зиму.
Привіт усім! А я Лимон. Я дуже кислий, але незамінний на Новий рік. Адже я допомагаю робити найсмачніший лимонад.
А ще лимон чудово поєднується з чаєм, правда?
Так, у холодну пору року чай із лимоном зігріє вас і підніме настрій. А ще мене використовують для прикрас на святкових столах. Друзі, запам'ятайте, я маленьке сонечко, яке завжди зігріє вас узимку.
Лимоне, у нас із тобою дуже важлива місія на Новий рік. Я приношу солодкий смак, а ти яскравий колір і трохи кислоти.
Так, разом ми створюємо святковий настрій і смачні страви. Малята, а що ви плануєте куштувати на свята?
Ну як, малята, вам сподобалися наші нові друзі? Давайте разом повторимо. Ананас, лимон. Молодці, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!